Ті закони, які діяли на сьогоднішній день, це про санітарно-епідеміологічний стан і захист населення, проти противовірусний і інші закони, які в нас окремо працювали. Ці закони приймалися давно, їм вже біля тридцяти років. Вони ще в дев'яностих роках приймалися. І ми,
Тобто прийшов час змінити і доповнити.
по-перше, так, і по-друге, що цей закон про систему громадського здоров'я, він повністю адаптований під директиви Європейського Союзу. Так як ми сьогодні вже маємо кандидата, статус кандидата в члени Європейського Союзу, ми зобов'язані сьогодні все своє законодавство адаптувати під законодавство Європейського Союзу. Для того, щоб в нас відношення і взаємостосунки між громадянином і державою, а в даному випадку лікувальними закладами і медичною службою держави, щоб вони були на європейському рівні. Нам це необхідно. Що стосується вакцинації і е, ось того, що ви запитуєте, так, там е, вказано, що люди повинні вакцинуватися. Е, сьогодні в нас є така думка, на жаль, вона є, що е, є, е, є думка в, де, в деякої частини населення, скажімо так, що не потрібно вакцинуватися.
Є прихильники антивакцинатора, так?
Тобто є антивакцинатори. Ось. Чому в них так? Ну, є, є в них якесь, вони мають на це право, в них ніхто цього права не забирає, але є реалії, є реалії історичні, що починаючи там з початку двадцятого сторіччя було дуже, я не беру там ще раніше, але з початку двадцятого сторіччя було дуже багато хвороб, які суспільство не тільки українське, а всього світу подолало. І воно подолало їх завдяки вакцинам. І е, люди старші, які народжені е, в радянські е, часи, вони всі вакциновані. І справа в тому, що зараз трошки більше демократії і дають право людям висловлювати свою думку. А при Радянському Союзі ніхто нікого і не запитував. Дитина народилася, примусово вакцина, і ніхто нікого не запитував.
Ну так, була примусова вакцинація.
І мами молоді, вони так само мовчали, і ніхто не виступав проти. І було подолано, подолано багато, спишу, там корі, там свинка, там різні е- хвороби, які насправді вони важкі. Потім е- оця хвороба, яка забрала двадцять мільйонів життів в Європі, е- іспанський грип, чи яку називали іспанка, не грип, там якась інша, я точно не пам'ятаю.
Так.
Вона теж була подолана завдяки вакцинації. До цього потрібно спокійно відноситись. Але є темні п'ятна в історії нашої держави, це те, що колись на, в кінці дев'яностих Я не хочу зараз входити в цю полеміку, але закупались де, де, за державні кошти вакцини, які потім вакцини, такої якості, від яких Інд, і, да, в Індії чи ще десь ці вакцини закуповувались в країнах, там, скажімо так, третього світу, тобто де не було підтвердженої якості цих ліків, вакцинували маленьких дітей, і є випадки дуже недобрі, фатальні.
Були недоброякісні, і воно призвело до численних випадків, так? Так, є.
Ось тому з'явилась оця течія антивакцинаторів. На сьогоднішній день мова йде про вакцини європейських стандартів, європейських заводів, максимально якісні. Це, це перше питання. І е, я вважаю, що людям потрібно вакцинуватися. Я, я на собі перевірю.
Пане Юрію, ну чи можна перевести цей законопроект дослівно про примусову вакцинацію сертифікованими препаратами, чи все ж таки вибір в людей буде залишатися?
Вибір в людей буде завершати, але та людина, яка не вакцинована, вона вже буде мати обмеження в тому, чи зможе вона в доступі в якісь установи чи ще кудись. Ну, це логічно, зрозуміло. Тобто приходить людина там, де всі вакциновані, вона не вакцинована, вона може бути носієм. Тобто це є, і багато є з цього приводу дискусій, наукових праць. Ну, взагалі, можу приклад такий. Весь світ сьогодні бореться з коронавірусом. Ну, не може ж бути так, що е, от весь світ бореться, а десь там в Україні чи ще десь якісь є людина, яка краще знає, ніж всі науковці світу.
А ми не хворіємо.
Ну, от воно трошки не, не співпадає, але це окрема тема для дискусії, і я знаю, що я зараз таку, на таку територію за, за, наступив дуже слизьку, що краще далі не заходити.
Так, добре, тоді. Добре, тоді. Добре, медичну тему залишимо Міністерству охорони здоров'я, вони дадуть пояснення.
Так, то мова, мова про те, що ми прийняли цей закон, що, і е, потрібно вакцинуватись, і ще там е, сказано, що пов, е, наша держава повинна сама розробляти вакцини. У нас досить багато є науковців, які здібні, здатні налагодити виробництво набагато кращих вакцин, ніж там ті, які ми закуповуємо там в Індії чи ще де. Тобто, і це питання вже сьогодні стоїть, вже при Міністерстві охорони здоров'я створюються підприємства, які вже починають свою діяльність в розробленні власної української вакцини, яка буде не гірша, ніж вакцини е, кращих світових виробників.
Але Ну, я вам зазначу, що в кращих світових виробників досить часто і працюють українці, які просто виїжджають туди і забирають наші, е, наші найкращі кадри.
Да, да, на жаль, так.
До речі, ЮНІСЕФ передала Україні півтора мільйона доз вакцин, це, зокрема, для дітей, там від кору, паротиту, краснухи. То, тож закликаємо батьків не гаяти часу і йти до сімейного лікаря, і вакцинувати обов'язково своїх дітей від смертельно небезпечних хвороб. Ну, а ми повертаємось до розмови і до діяльності Верховної Ради. Вчора за основу було прийнято закон сімсот сімдесят шість шістдесят два, далі повна назва «Про передбачення створення дорадчої групи експертів, яка перевірятиме кандидатів на посаду суддів Конституційного суду України на моральні якості та рівень компетентності». Ось на цьому питанні, на цьому законі хочеться зупинитися більш детально. Ви посміхаєтесь, я теж, ну, ми знаємо, чого посміхаємось, так? Знаємо е- людську думку, що переважно суддівська система, як не крути, там, безумовно, є чесні люди, але це один із таких клондайків корупції, який заважає нашій країні розвиватися, виконувати ті закони, які, власне, приймає Верховна Рада, бо воно нівелює. Верховна Рада прийняла, суддя як собі захотів, так і вирішив, став, про, пролобіювали чиїсь інтереси.
Да, скасували і все.
Ось ця дорадча група експертів, яка буде перевіряти кандидатів на посади суддів Конституційного суду. Пане Юрію, питаю вас як не народного депутата, як людину. Які ці моральні якості та рівень компетентності? На вашу думку, хто має перевіряти суддів?
Це надзвичайно важке питання. Воно, воно потрібне, я розумію, що воно потрібне, але воно надзвичайно важке.
Це важке, об'ємне питання, але тим не менш.
І взагалі поняття моральної, моральних стандартів, воно ніде не зафіксовано. Воно просто таке, це ж немає конкретики якоїсь. Але в будь-якому випадку треба ці моральні стандарти комусь роз, розробити. Потрібно комусь перевіряти ту чи іншу кандидатуру. Тому що раніше ми знаємо, що судді Конституційного суду назначалися кожного разу, як приходив новий президент, нова Верховна Рада, починають змінювати суддів Конституційного суду. Ми пам'ятаємо, як це було там зміна від Ющенка до Януковича, для того, щоб змінити формат нашої держави від парламентсько-президентської до президентсько-парламентської і таке інше. Тому це дуже така складна процедура і складна ситуація, і як її правильно вирішити, тут я думаю, що просто якимось одним рішенням не обійдеться. І те, що наша Верховна Рада і комітет, який розробляв цей законопроект, вже почали це, це вже є позитив. Тому що нічого не робити і починати щось робити, то краще вже щось починати робити і починати рухатись в цьому напрямку.
Безумовно.
Тому ви правильно сказали, що сьогодні судова гілка влади, вона Не реформована, її потрібно терміново реформувати, тому що є дуже багато запитань. Абсолютно дуже багато запитань, тому що всі рішення державних органів, якихось інспекторів чи законів, все це питання може бути скасовано і змінено рішенням того чи іншого судді. Тому нам обов'язково потрібно провести судову реформу
Ну, знаєте, я, чесно кажучи, пане Юрію, ви так само людина з народу і спілкуєтесь зі знайомими, з друзями, ви розумієте настрої суспільства, що вони готові самі реформувати усю судову систему.
і
Ну, тому що питання реформування суддівської гілки влади досить вже багато років, не один рік, а вже десятки років стоїть в суспільстві і нічого не змінюється. Декларуються гарні наміри від Верховної Ради, від народних депутатів, чергові законопроекти, але, як то кажуть, віз і досі там. Тобто в нас не змінюється. От вам особисто, до прикладу, в Америці в них є система така, так, в них виборний шериф та виборний суддя на певний період часу. Завершується його каденція, люди висловлюють або довіру, або недовіру.
недовіру.
І це є певним стимулом, щоб виконувати свої гарно обов'язки перед суспільством. У нас мало ймовірно запровадження такої системи.
Ходять розмови про це. Я це чую від профільного комітету, від керівника профільного комітету. Є думка провести повністю реформу судової системи. Президент постійно про це наголошує. Але ви розумієте, в нас, коли президент став, прийшов на свою посаду, коли Верховна Рада прийшла на, і отримала вже свої повноваження в тому форматі, в якому ми зараз працюємо, ми, ми тільки почали працювати, пройшло півроку, почався коронавірус. Ми ж пам'ятаємо, зупинка економіки, людям заборонено виходити на вулицю, карантин і таке інше. Ми і незважаючи на це все, ми, ми робимо там все, все, що запланувалось, роби, не все робимо так, як ізначально, але більшу частину тих планів, які були побудовані командою президента, ці плани втілюються в життя. Ми так прожили двадцятий рік, поступово ми перейшли в двадцять перший. В двадцять першому році на початку ми вже почали вакцинувати наше населення. Після того, як ми почали вакцинувати населення, двадцять перший рік у нас, можна так сказати, це був рік вже такого більш-менш стабільного життя. І ми бачили економічні показники, які були за цей рік у нас, що це в нас були рекордні об'єми В В П, навіть в валютному еквіваленті. Ми бачили рівень заробітних плат і таке інше. Ми побачили, наскільки швидко збільшується кількість автомобілів на наших вулицях, що міста всі переповнені.
Ну, тобто рівень благополуччя, певно, десь мав позитивну динаміку.
Так, кількість житла, яка будувалася, і таке інше. І задача президента була Обов'язково провести судову реформу. Але це дуже об'ємний такий законопроект, дуже об'єм, не, навіть не один законопроект, це, це ціла реформа. Тому е, комітет працює над цим питанням. Вони е, відпрацьовують, тому що всі розуміють, що це потрібно зробити. І тут ми тільки починаємо підходити, у нас, у нас двадцять, початок двадцять другого року, і у нас новий великий сюрприз. Сюрприз не тільки для нас, а для всього світу. І ми маємо страшенну повномасштабну війну таких, такого формату, якого не було з другої, з часів Другої світової війни.
Пане Юрію, але думаю, ви погодитесь зі мною, що навіть попри війну і до війни, і під час війни Євросоюз, який нам допомагає, Євроспільнота, вони наголошують, що судову реформу неодмінно треба провести. Інакше далі про якесь співробітництво, ну, воно стане тоді під питанням, тому що, знову ж таки, питання корупції, розкрадання гуманітарки, е- завдячимо, звісно, Службі безпеки України, яка час від часу все ж таки виловлює досить такі великі особистості, так, і в ключових оборонних, до прикладу, підприємствах все ж таки працюють, але питання судової, те, що вони його зловили, до прикладу, якогось корупціонера, це ж зовсім не значить, що він понесе покарання.
Так,
Ось в цьому питання судової системи, тому що ми пам'ятаємо вже деяких чиновників, які лежали під пледами, вдавали, що їм недобре, потім вони поновлюються на посадах і отримують компенсацію за пропущену роботу.
так, так, да, да, абсолютно правильно.
І це в суспільства, певно, що, як на мене, найболючіше питання було, зараз є і залишається на майбутнє.
Так, так, то я от продовжу, що стосується ось цього, цього всього процесу, то і, і відповім на ваше запитання, то е, президент на кожній нараді, коли він спілкується з головами комітетів, це відбувається е, щотижнево спілкування, він постійно запитує, коли ми починаємо здійснювати судову реформу. У нас так само стоїть питання нагальне по медичному страхуванню, реформа в галузі охорони здоров'я. Закон сорок один сорок два – це одна вже складова цієї реформи. Тому дуже багато є моментів, які потрібно відпрацьовувати. І про це всі пам'ятають. Але саме головне, щоб вистачило часу. І от ви правильно говорите, що всі постійно говорять тільки лозунги, гарні лозунги, гарні промови, що потрібно зробити, а ніхто не робить. Но на сьогоднішній день в комітеті розробляються ці законопроекти, ця реформа, вона в процесі. Дай Бог, що зараз ситуація ще більше поліпшилась на фронті, так як ми бачимо останні декілька днів, приємно спостерігати те, що відбувається.
Я думаю, що Верховна Рада і комітет відпрацюють цю, цю реформу, і е, ми почнемо її впроваджувати.
Знаєте, те, що я чую серед людей, дуже хочеться, щоб народні депутати наші працювали так же само ефективно, як Зе Се У зараз на фронті. Тобто не зупинялись, йшли в контрнаступи для того, щоб прискорити, адже і євроспільнота вимагає, вони на нас дивляться і розмірковують, чи варто дійсно допомагати. Поміч не припиняється, але між тим висновки вони свої певні роблять, і функціонування нашої держави здебільшого залежить від саме народних депутатів. Але є декілька кроків, які зроблені вже. До прикладу, Верховна Рада призначила народного депутата фракції «Голос» Рустема Умєрова головою Фонду державного майна України. Чому це важливо? У нас фонд держмайна був обезголовлений, як то кажуть, вже є голова, починають працювати, знову якісь передбачаються, можливо, зміни.
Да. Значить, що стосується цієї е, особистості, е, то я хочу сказати, що е, аналізуючи цей, цю особу, я е, зрозумів, що ця людина кваліфікована, вона розуміється в цих всіх процесах. Ця людина погоджена президентом в першу чергу, а це на сьогоднішній день у нас ключовий показник, по якому ми голосуємо за чи проти тої чи іншої людини.
Ну, принцип довіри.
Тому що ми сьогодні розуміємо, що президент сьогодні в нас е, вже показав, як він вміє, як він вміє розбиратися в людях, як він вміє гартувати команду навколо себе. Тому в першу чергу для мене особисто показник, чи підтримує цю особу наш голова нашої держави. Тому він підтримує, і на цю людину полагаються великі надії. Тому що в нас на сьогоднішній день, ми, це, ми про це говорили, коли ми тільки заходили в каденцію, коли президент е, обій, почав обіймати свої повноваження, що в нас є велика кількість підприємств державних, які не функціонують. Вони в нас на папері є, вони збиткові, вони в балансі є, але, як правило, ми заїжджаємо на будь-яке підприємство державне, воно повністю розграблено, порізано на метал, на желізо, здане, є якась територія, а іноді і території немає, бо вже навіть і паркана немає, але і підприємство не діє, але є якийсь охоронець, який якось умовно охороняє його, і, а результату ніякого.
На балансі вони є.
Коли ці підприємства передаються вже в приватні руки, то ці підприємства починають оживати.
Це питання було проголосовано по підприємствам Укрспирту. Велика кількість підприємств вже продані за немалі кошти, і ці кошти поступили в бюджет. Ці підприємства починають виготовляти продукцію, це наше В В П, це робочі місця і таке інше. Незважаючи на те, чи місцеві наші інвестори, чи це якісь закордонні інвестори, бо якщо взяти нашу навіть Хмельницьку область, декілька підприємств продані там молдавським компаніям, компаніям з Молдови, які, ми знаємо, спеціалізуються на виноробстві і на лікеро-горілчаній галузі, і вони працюють і починають ці підприємства відроджувати. Таких підприємств надзвичайно багато. І так, щоб вони просто висіли на балансі, це неправильно. І якщо ми проаналізуємо ефективність підприємства в аналогічній, в одній галузі державного і приватного, як би там не було, але така людська психологія, приватне підприємство набагато ефективніше.
Пане Юрію, ще одне питання стосовно прийняття, неприйняття закону за основу сімдесят шість шістдесят два. Я перепрошую, це не той закон. Я хотіла запитати стосовно, стосовно, знову ж таки, компетентних органів, так, директор Національного антикорупційного бюро.
Бюро.
Так, на цьому наголошують євроспільнота, що врешті обрали, що почали працювати, почали з'являтися якісь певні перепони. Один із народних депутатів зареєстрував досить цікаво, було, було законопроект стосовно того, що не може бути директор Національного антикорупційного бюро, так, співпрацювати з якимись політичними партіями.
Бюро.
Це одна, як на мене, перепона. Ще одна: Рада заборонила претендувати на посаду директора тим особам, які після двадцять четвертого лютого перебували за кордоном понад двадцять один день без поважної причини. Коментуючи цей закон, хочу запитати, що це? Чому двадцять один день? Чому не тридцять один? Як людина має доводити? Вона виїжджала, до прикладу, ну просто чисто теоретично, на посаду може претендувати людина, чоловік, до прикладу, старше шістдесяти років, так? Він не підлягає закону про мобілізацію. Відповідно, він має повне право виїхати за кордон, вивезти свою родину. Він виїхав, перебув там двадцять два дні, допоки родину влаштував. Повертається до України, хоче претендувати на посаду директора, а йому зась і не можна, ти був двадцять два дні. Що кажуть в кулуарах депутати про ось таку норму?
Я вам скажу відверто, з приводу цієї норми в кулуарах там всі знаходяться в такому стані нерозуміння, тому що крім чоловіка може і претендувати жінка, яка так само виїхала своїми дітьми, перебувала там місяць чи там трошки більше, Я е, до кінця не отримав відповіді з цього приводу, е, з цього приводу, я вам відверто скажу.
Так.
От я, е, зараз повинен, я зараз повинен, по суті, спростувати це питання, але е, з приводу цього питання я не можу дати чіткої відповіді, навіщо ви поставили ось такі обмеження.
Але ж, ну, пане Юрію,
Можливо, е, там же ж чітко сказано, без поважних причин. То, можливо, вивіз сім'ї – це все-таки поважна причина, тому, тому це буде враховуватись.
це, безумовно, поважна причина.
А якщо людина просто переховувалась, коли почалася е, збройна агресія, і вона там якісь кошти вивозити чи ще щось, будь-що.
Ну, хтось мог, міг переховуватись, ви чекайте, хтось міг переховуватись разом із сім'єю, такі випадки теж є. Але, власне, в цю, як і в будь-якого законопроекту, є автор. От прохання до вас, ви до автора цього законопроекту підійдіть, запитайте, чому двадцять один день і як розшифрувати ці поважні і неповажні причини.
Да, да.
І наступної зустрічі ми повернемось до цього питання. Наш час обмежений.
Добре.
Ще одне питання, яке турбує суспільство.
Добре.
Є телеканал «Рада», який зобов'язаний висвічувати діяльність народних депутатів, діяльність і показувати це людям. Депутати працюють на кошти платників податків, ми маємо знати, про що голосують, але вас не показують. І ось питання, чому не буде прямих трансляцій і, зокрема, про підготовку до прийняття бюджету на дві тисячі двадцять третій рік. Якась зрада чи не зрада? Щось приховують? Чому нам не показують наших депутатів і як готується бюджет?
Значить, з приводу е, зради, ніякої зради в цьому взагалі не вбачається, по тій причині, що, як би там не було, ми сьогодні знаходимося в стані війни. Слава Богу, останні е, тижні нічого не прилітає в Київ чи в Київську область. Це дуже добре, і сьогодні бой, е, війна і прильоти, ми знаємо, різних снарядів і ракет відбуваються недалеко від лінії зіткнення, але все одно прямої трансляції бути не може, тому що це велика загроза, і в будь-який момент може бути запущена ракета там зі сторони Білорусі, а для того, щоб вона прилетіла, для цього потрібно всього лише чотири хвилини. За чотири хвилини не відбудеться ніякої евакуації. Це нереально, тому що велика кількість людей, там понад триста чоловік, їх евакуювати нереально. І ніхто не буде туди-сюди бігати.
Ні. Пане Юрію, ми не хочемо наших депутатів наражати на небезпеку.
Але, але я, я зрозумів суть запитання, я плавно перейду до цього.
Ні.
Але що стосується в записі, там через декілька днів, хіба що через декілька днів, тому що ж є ж такі моменти, що ми працюємо не один день, а два дні попідряд. Тобто це треба буде чекати Декілька днів і потім включати трансляцію. Я думаю, що це питання зараз буде підніматися, воно вже піднімається. Тому що от ви задаєте запитання, я так само запитаю наступного разу, коли я буду на засіданні, я запитаю, чому, чому ми цього не робимо, тому що суспільство вимагає. Це перше. І друге, що стосується підготовки до бюджету. Всім цікаво, вже, вже йде розмова про те, які кошти будуть виділятися на оборону, які президент дещо анонсував вже, да, один трильйон.
Да, він зазначив трильйон гривень на оборону, але з чого будуть забирати і де будуть брати гроші, тобто цікаво.
Так, да, да. Тобто це все ми розуміємо, що на даний момент вже бюджетний комітет працює над цим документом, над цим законопроектом. Я думаю, що, опять же, я повторюсь з приводу того, що якщо ситуація на фронті буде покращуватись, вона буде йти в тому режимі, в якому вона в нас почала йти, я думаю, що цей процес відновиться і відновляться всі, всі ті моменти, всі ті можливості для преси, які були раніше. І будемо чекати вас, вашу присутність так само. Це буде дуже приємно.
Дякую, пане Юрію. Тож про важливі ініціативи Верховної Ради, про прийняті закони за основу, в цілому, про постанови говорили з нашим гостем. У нас у студії народний депутат України Юрій Заславський. Дякую вам, пане Юрію. Бажаю вам, вам особисто та усім нашим народним обранцям працювати плідно, наближати нас до тієї євроінтеграції, ну і загалом так само успішно проводити ось ці дії на політичному фронті, як наші З С У.
Дякую вам.
Дякую вам.
Дякую.